Це фінальна частина проходження найскладніший вулкан паркур карти на швидкість. Хто виграє та змінить скін програвшого на все наступне відео. Дивіться до кінця, щоб знати. Приємного перегляду. Ну а перед тим, як ми почнемо, відкриваю сундук. У нас тут є невеликі подаруночки. Це зілля швидкості та зілля стрибучості. Це такі невеликі бонусики, які можна використати тільки один раз. Ну все, поїхали, починаємо. Де ти, ну, от чекпоінт у нас є, я тут вже трохи пробіжався. Як тут. Погоді, мене почекай.
Почекати тебе, я хочу виграти.
Ти ж не забув, які наказання для того, хто програв? Не забув?
Не забув, не переживай.
Той, хто виграє, поміняє скін програвшого так його як захоче. І він має в ньому ходити все наступне відео.
Пам'ятаю.
Опа, вот ти, здрасті. Я тебе вже теж доганяю. Давай, пішов. Блін, не случайно.
Я тебе.
Блін, що я зробив? Я случайно.
Йо-моє. Що це? Який режим творческий?
Та нічого, просто собі трохи облегчаю жизнь.
Ти що?
Я до цього моменту все одно би дійшов. І все. Так, на цьому моменті ми обично тупимо і не знаємо, куди бігти.
Я зато вже пройшов.
О! Слизь і все.
Нечесно!
Чесно.
Що це?
Та почекай мене, почекай, ти куди? Включив і побіг мене лишивши.
<laughs> Ми не чекаємо конкурентів.
А, давай. Yes, все. Біжи, давай, я не знаю, як я ще не падаю. З Божою помощью пропригав. Чекай, а ти там де сам?
Я не знаю, я в якійсь лаві.
Ти по цьому водяному ліфті піднімався вже?
Я вже піднімався, да. О, пустиня.
Я тебе доганяю, почекай мене.
Клас. Ой, ти вже там біжиш.
О, все, доганяю. Так, зілля швидкості, все, побіжали. Понеслися. Блін. Ні, я не кажи, що я прокакав. Я зілля прокакав.
<laughs>
Вот же ж блінчики, блін, блінські, блінчики, блін.
Блінчики.
Блінчики, блін.
Причому тут блінчики?
Та головне не запороти. Нет? Нет? Блін, куди побіг?
Треба було чоботи брати.
Мене лиши.
Ні. Ага.
Ой, бля.
Ну все, готовся. Я зілля пригучості какав.
Какав, ну я поняв, що ти какаєш.
Знову!
Ти що робиш, алло, це нечесно.
Ой, я з minecraft звернув. Що, я сюди вже проходив.
Ай, як ти скотина. Давай, падай, падай, там тобі і місце. А, ти можеш назад забратися, ти що робиш?
Я не розумію. А!
Ага, ти де там пригаєш? Біжим, він обганяє нас. Ой, я вернувся, блін. Ні, стой, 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 да я.
Ти скотина! Стой, я, стой, де я прийду. Стоп, я знаю, що ти пригучий, як жаба. Ну це означає, що цим можна злоупотребляти. Понімаєш, обложка зроблена для того, типа, я переміг. Я не маю програти.
Угу. Не маєш програм.
Я маю виграти. Ну ти завжди, скотина, спереді мене біжиш.
Ну а що, я краще граю в Майнкрафт.
Ти просто там перший завжди з'являєшся. Можеш мене почекати, будь ласка. Нет, скотина, стой! А все, давай, гори, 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 гори. Блін.
Що за паровоз я бачу?
Де ти там паровоз бачиш? Стій!
Я нечесно сюди попав.
О, йо. А, я поняв, це типу воно тут буде. О, біжи, біжи, давай. Нет! Оп, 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 пригай. Все, молодець. Тобто я молодець.
Дякую, що підганяєш.
Нет, я. Блін, зачем я це зробив?
А, все, я теж вмер.
О, молодець.
<chuckles> Ти там теж зараз не розслабляйся.
О, біжи. Yes, я обігнав тебе. А, ні-ні-ні-ні, біжи, біжи, біжи. Перший раз в житті я тебе обігнав. Ну як перший. Багато раз я тебе вже обганяв. Я завжди йду на вершині. Хто є пі? Ти як мене назвав? Я. О, дякую, що Блін, я теж не зрозумів, куди пригати.
Привіт, друже.
Привіт. Ні, стоп, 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 давай подумаємо, помислимо мозгами своїми. Думай, думай своєю башкою.
О, як проходити?
Тупорилою. Я, здається, зрозумів.
А.
Ні, не зрозумів.
10 hours later.
Стій, стій, я задовбався вже, почекай.
Зато я пройшов. Я пройшов.
Ні, куди ти? Ні, почекай мене, я не можу пройти.
<chuckles> Чекаю, добре.
Чекай, чекай, чекай.
Я хочу за цим понаблюдати. А, кстати, ми вже майже пройшли.
Так, ми це виріжемо.
Що це?
Ми це виріжемо. Це що за рельси?
Нет!
Що за сніжок? А. Поняв, поїхали. Ти куди там їдеш? І що це стріляє? А, арбалети стріляють. Все, попав.
Ти прийшов теж?
Тоже прийшов, звичайно, я розумний. Ти нас так не зіб'єш.
А!
Ой, ні, сюди треба було, стоп, стоп! Я побачив, куди треба було.
Клас! Нет!
Все, а я проїхав. Bye-bye.
А ну ні!
А дальше куди? Стоп, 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 куди дальше? От блін.
Так, не все ще потеряно.
Якраз і потеряно.
Все добре. Всьо. Стоп, що?
Куда треба дальше?
Що це?
Куда треба дальше? А, я понял.
Я не знаю, я кудись лечу на вагонетки.
Ох, я тоже кудись лечу, боже мій! Мене теж цікаво.
Куда я? Що це?
Мене теж це цікавить. Що це таке?
Офигеть.
Це показує все, що ми проходили, дивися. Я зліз. Все. Побіжали далі. Думаю, що мені вже це не знадобиться. А сам тоді хоча би.
Я вже якийсь грибний біом пройшов.
Да, я теж проходжу.
Ви що?
Ви... Там такий маневр треба зараз зробити, що ти зараз фігієш.
Яке там треба? О, елітри.
Ай.
А куди?
Ай.
Куди треба було?
Я прийшов.
А як... Що прийшов?
Там картинка показана. О, якийсь ліфт, походу, чи що.
А маневр куди треба зробити?
В самий низ карти. О, а, я пройшов карту.
Як це прийшов?
О, тітри.
Літри? Так де?
А ні, не тітри. Тут ще далі треба.
Короче, ТП.
Яке ТП? Ні, не чесно. У мене якась музика.
ТП. О, дякую. А які там тітри і музика були, мене цікавить. О, тут лава піднімається! А куди треба самий низ карти?
Прям під карту треба залітати.
О, ого! Це теж якісь, типа, ліфти. Це, наверное, кому ти поїхав. Ну і де він цей ліфт ваш? Опа. Поїхали. Ми це вже бачили. Треба пробігти, да-да-да, можна якось це пропустити. Куди?
А, там лава піднімається, алло.
Господи, я случайно пропустив. Короче, я до тебе піднімуся. Ти не проти? Оп, поїхали. Ого. Давай, біж. А, дякую, що сказав, що це.
А.
Це така, типа, якась гра. Боже, як я це прийшов. Боже, як я це прийшов. Боже. Блін.
А.
Що за таймер? І мене зараз підірве. Ах ти скотина!
<laughs>
Здрасте. Нежданчик. Ей, стоп, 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 не надо, стоп, стоп, стоп вже.
Чого ти такий маленький?
Як це маленький ти теж? Та я нічого не бачу, почекай. Так, а це вже ніби щось новеньке, а ні, це то саме.
А.
Давай пішов. О. Зразу би так. Це буде. Я не хочу як лох здохнути на простому паркурчику.
О!
О.
Лава піднімається. Як?
Відкрийте двері, ми тут.
А.
А. Нам хана.
А.
Нам хана.
А. Ну да.
Треба було кудись там стати.
Я поняв, я... Почнеться, звідки з тебе сніжок. А, <laughs> таймер збився.
Давай. Все. Та стоп, стоп, все, хватит, хватит, остановись. Подивимося, куди ця шайтан машина нас приведе.
Ну тебе ти це перший раз бачиш, да?
Ну ти, по-перше, ага, не, на ліфті я перший раз піднімаюся до кінця.
А всі ті три я побачив, думав, я вже пройшов. А ніфіга.
Да. Блін.
Ай-яй-яй, чуть не підірвався.
Біжи, давай, тупий персонаж, що ти не біжиш?
<laughs>
Нажимає контр, а він не біжить зараза. Ти чого не біг? Музика така ніби щось нагадує, але не знаю, що іменно. А, це типа, що треба тут прийти такий, типа, на швидкість.
Я не знаю, як я проходжу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, з божою помощью.
Я... Ай-яй, я прям в кінці підірвався.
О, ага, ну ти вижив.
Угу, да, я вижив, але чуть не помер.
Добре, що хоча б це чесно, чесно це назад проходиш, а не читериш. Ой, а далі тут а що?
А, ти це, то есть тебе там не було, ти те просто... Угу, поняв тебе.
Ну да.
Там даже не прийшов, але ти телепортувався.
Я пройшов, ні, я не телепортувався, я максимально чесна людина.
Поняв, поняв.
Яка музика ніби зараз кінець чогось.
Але не знаю чого. Чекай, зачекай мене.
Бляха, муха, ми не встигаємо з тобою.
Ні, ми не встигаємо. Ні. Ладно, пофіг, давай.
Який творческий?
Давай прийдемо до сюди, я не Ладно. Ладно, перевод включай. Включи перевод, ми подохли, заново прийшли. Так, я думаю, що нам треба повторити нашу чудо з ніштячками. Давайте-ка. Так, як тобі так без зілля дати?
Оце.
Ну не важно, буде у мене одне. Стрибучість.
Ти мені не дав зелье.
Так воно не падає, Тому що, типу, так завжди на всій карті.
Воно провалилось вниз.
Ладно, побігли. Музичка чимось Тетріс нагадує мені. А як ти мене обганяєш?
Кстати, да.
А я можу по ідеї просто. А, я можу просто вагонетки перепригувати. О, дякую, що підштовхнув мене. А, ти підірвався. Ой, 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 ой.
Угу, да, підірвалась.
Блін, я случайно <laughs> зайшов в програму. Сейчас, почекай. В смислі? Ти де?
Я ой, що? Я проходжу, я знову на цій сакурі.
А, писала, що одної сущності не знаю, де ніби ти вже кудись <laughs> вийшов з сервера.
Угу, да, вийшов з сервера.
Блін, от тебе музика грає, бо вона в мене кінчилась.
Ні, в мене теж і нема.
Стой, стой, нет!
А, вот куда надо! Ой, біда, я не встигаю. Я проходжу, мені все добре.
Я бачу, як тобі добре.
Ой. Та я не допригнув.
А я приходжу тут на ура. А так жаль. Ой, тут опять якась така карта з розряду. Тут все палиться, пропригай як-небудь. Давай, йди поплавай. Блін, не хочеш. Давай зараз помремо. Щоб в мене музика була.
Я все, я пройшов. Бляха, це що за паркур такий?
Тебе грає музика зараз?
Нет.
У мене теж не знаю, що.
Що? Алло, елітри нам дадуться?
Блін, я зміг.
А.
Я зміг пригнути останню секунду. Давай. Лава прям під ногами. Ей, а ти чого використовуєш чити? Це нечесно, ти мав здохнути. Я і ти.
Ну дай я тебе почекаю. Побіжали.
Дякую.
А нам, кстати, добре. Нам, кстати, гаплик.
Так, паркур, паркур, маркур, о, лавомірки. Я бачив це раніше. Все, що це виходить?
Я знаю, що зараз будемо робити.
Спливати вверх. О!
Ну да.
Ей, стоп, що?
А!
Куда? А?
А чого я підпалився?
З майнкрафта музика.
Привіт, друже.
Привіт, друже.
А, тебе нельзя прибити. Ти що, походу, нічия?
Що це? Походу, наверно, да. Все, ничья, yes! Є!
<chuckles> Виграла дружба.
Хеппі-енд, ну, на обложці я виграв, але все равно.
А, ми 1 годину 10 хвилин це проходили. Ми почти саму худшу оцінку, ми дуже медленно проходили карту. Клас.
Ранк S.
О, тут елітри є.
Чомусь музики немало на мене громко. Знаєш, я з самого початку карти бачив і літер, ще коли ми це проходили. І що це виходить?
Ага.
Летіти кудись треба? Back to spawn.
Ні.
А, back to spawn, давай, пішли. Back to spawn. Все, це початок. І тут. Коли. Все, тут доступно. Це коли ми. Що, коли казали, прийдіть і потім вже стане доступно. О, ще одні літри, от карта. Ага. До літрів сюди треба летіти.
Ну що, це кінець означає? Happy end? Ей, лети, лети!
Ну, летим, давай глянемо, що там. Ай.
Лети!
Я прилетів.
Я теж, походу, прилетів. Ліфт, це типа що? Все вже, типа, а, ну це да, це.
Ну, щоб ми заново проходили. Всьо, победа.
Все, давайте повернемося на спаун. Там, де це почалося, там, де це і має кінчитися. Просто помрем.
Ну, якщо ти помреш, ти сам знову появишся.
Де? Джихо.
Що, може до мене тепати? О.
Все. Ну і що сказати, спустя час, скількись там часу, ми перейшли цю довбану карту. Я так і не знаю, що це таке. Оце, ой. Неважно, ми це вже прийшли, так що все, з вами був я, Ilya BR, і з вами був ця зелена ой, фіолетова фасоля, якась ще карта.
Та не
І всім пока!
Уіу. <laughs>
Ви даже не повірите, що ця паскуда зробила. Взяла і забанила мене на моєму же сервері. А.
<laughs>
Розбанила, тепер я можу цю заразу сам забанити. А ти де? Ах ти падло вийшло.
<chuckles> Ага.
Все, тепер точно все.